Ноги! Ноги ще! Статус кримінальному світі! Статус кримінальному світі, питаю!
На Волині викрили кримінального авторитета, який торгував наркотичними препаратами. сорокадвохрічний ділок змушував наркозалежних оформлюватися на замісну підтримувальну терапію.
Поліцейські затримали місцевого кримінального авторитета, який організував добре продуману незаконну схему реалізації наркотичних засобів. До цієї справи він залучив і спільника, тридцятивосьмирічного жителя Нововолинська. За даними слідства, сорокадворічний фігурант, спираючись на свій кримінальний вплив, змушував наркозалежних осіб оформлятися на замісну підтримувальну терапію. Легально отримані ними препарати не діяли за призначенням, їх передавали авторитету. Далі він разом із напарником налагодили збут цих засобів і таким чином отримували стабільний незаконний прибуток. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правоохоронці провели три обшуки у помешканнях та транспортному засобі зловмисників. Вилучено таблетки бупренорфіну, ємність з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні, мобільні телефони, банківські картки та значні суми – понад сто тридцять тисяч гривень, двадцять чотири тисячі доларів США та три тисячі євро. Обох фігурантів затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Канал збуту заблоковано. Досудове розслідування триває.